Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок, і у щоденниках війни, які зараз будуть, у нас абсолютно особливий герой. У нас там багато різних доль було абсолютно, але зараз це історія молодої людини, яка опинилася в обставинах і не розгубилась. Абсолютно.
Так, ви знаєте, ми хочемо вам розповісти про 23-річного студента-медика. Його звуть Сергій Алхімов. Він родом сам з Миколаєва, і він перший взагалі лікар в своїй родині, який на початок повномасштабного вторгнення був в Харкові. І він одразу, навіть не довчившися, він почав допомагати людям. Але ще тепліше нам стає від того, що ми змогли з ним познайомитися завдяки нашій колезі, режисеру сніданку свого часу Дар'ї Друченко, яка цього року на кінофестивалі «Молодість» представила свій документальний фільм якраз про перші дні повномасштабного вторгнення, як все відбувалося в Харкові і як люди жили в метрополітені. От, власне, завдяки їй, Даш, дякуємо тобі дуже, нам і вдалося познайомитися з цим неймовірним молодим героєм. Тому давайте зараз подивимося про нього історію. Дуже крутий хлопець, правда.
Клас.
Я напередодні повномасштабного вторгнення перечитав три книжки Дмитра Глуховського «Метро 2033, 34 та 2035». А там люди живуть в метро 10 років після світової війни, і вони там виживають. І мене така мисль спіткнула, невже це може бути в реальності? Мене звати Алхімов Сергій. 24 лютого я був на п'ятому курсі Харківського національного медичного університету. Я чітко пам'ятаю, як о 5 ранку до мене забігає моя сусідка по квартирі і кричить: «Сережа, вставай, почалась війна». Зібрали всі свої речі, які нам необхідні, першої необхідності, документи, якісь теплі речі, і зібрали саме головне медикаменти, які в нас були. Починається масований артобстріл міста. Я кажу, збираємося, ми йдемо в метро. 23 серпня це була одна з найорганізованіших станцій харківського метрополітену. Спочатку я думав, що це буде ненадовго. 5 днів пройшло, неділя, 2. І я розумію, що це реальність, що це не якась фантастика. В кінці в нас там вже була, майже квартира ми перенесли в метро, тому що треба якось жити.
Сергію не тільки довелося жити у метро, ховаючись від обстрілів. Він був єдиною людиною на станції з медичною освітою. Один медик на більше ніж 1000 харків'ян, які жили на платформі.
В березні було мінус 15, в метрополітені температура дуже опустилася, і коли ти спиш на холодному граніті, Хворіють всі. Я вирішив організувати медпункт. Мені трохи допомогло, що в мене була військова кафедра, ми там вивчали організацію медичного забезпечення військ. Спочатку ліки просто приносили люди, які жили на станції. Прямо в вагоні. У мене був там закуточок, де я приймав пацієнтів, видавав ліки. Потім ліків ставалося більше. І я підійшов до керівництва метрополітену, до керівниці станції, кажу, мені потрібна якась окрема кімната. Раніше це було сміттєсховище, скажу чесно. Ми там прибрали, ми там зробили полички, розклали ліки по групам. У мене був свій окремий справжній кабінет, як у підземного лікаря, можна так сказати.
Лікаря, який працював у польових умовах без перерв та вихідних і абсолютно безкоштовно.
Була одна жінка, вона була алергік. В неї була виражена алергічна реакція в виді анафілактичного шоку. І мене підзивають, кажуть, вона не дихає. Коло неї сидить її чоловік. Набираю зі шприца адреналін, дексаметазон, роблю їй ін'єкцію. Ну, представте, я студент-медик, який на п'ятому курсі. Або я роблю все правильно, вона виживає, або вона не виживає. І тут вона робить вдих, отакий. Я думаю, фу. Люди мені довіряли максимально.
Та найскладніший день для Сергія стався у травні 2022-го, коли приліт був в 10 метрах від входу до їхньої станції метро. На той момент хлопець вже розформував медпункт і випадково спустився в підземку за декілька хвилин до вибуху.
У мене один турнікет. Я його тримаю до останнього, бо я ж не знаю, кому він може знадобитися. І тут заносять мого знайомого. Він ще мене питає: Сережа, а що там нога? Нога залишиться? Він вижив, з ним все добре. Ну, якщо 24 лютого ми зайшли в метро, ну, 3 місяці точно буде.
І найбільшою підтримкою весь цей час для Сергія були його ж пацієнти.
У мене була дівчинка-діабетик. Їй віддавали інші діабетики, в нього свого інсуліну на тиждень залишилося, він половину віддав їй. Інша жінка мені принесла табуретку. Доктор, вам вже немає на чому сидіти. Саме головне – це люди в цьому випадку. І це найбільший позитивний момент, що я зміг дати можливість людям прожити більше в тих умовах. У мене мільйон знайомств з'явився. Я ж на цьому районі зараз і живу. Я якщо йду в супермаркет, я 100% зустріну одну, дві, три людини, які: «О, Сережа, привіт! А допоможи мені аптечку там зібрати, наприклад». Це може трохи бути цинічно, я вам хочу сказати. І в Англії мені теж казали, що це звучить цинічно, але я розумію, що ніде б я такої практики не отримав.
Після того, як Сергій майже 3 місяці рятував життя в метрополітені, він успішно здав іспити і пройшов на двомісячне стажування до Кембриджського університету, щоб з новими знаннями повернутися до Харкова, закінчити навчання і отримати диплом лікаря.
Проходжу інтернатуру з спеціальності акушерство та гінекологія. Ти можеш не тільки врятувати життя, ти можеш вивчити та прийняти участь в тому, як людина надає життя іншій людині.
Сергію, цинічно, цинічно, це правда абсолютно. І ми постійно говоримо про це через долі всіх людей, які пережили війну так чи інакше і переживають її зараз, що це можливість теж. Про це не треба забувати. Про це не треба забувати. От як да, 23-річний хлопець-студент з інтерну фактично став лікарем. До нього говорять лікар.
Перетворився на лікаря.
Лікар, у вас стільця немає. Лікар. Це от для людей це дуже важливо насправді. Як вони виростають прямо от за 3 місяці, от там, от підземеллі. Ну, це література.
Знаєш, я чогось дивлячись цю історію, сьогодні от вперше за довгий час трішки розчулилась знову, як було тоді на початку повномасштабного вторгнення, тому що ти переглядаєш ці кадри, ти бачиш цих людей, ти розумієш, наскільки багато всього було пережито, і, можливо, колись, коли закінчиться війна, пройде дуже багато років, знаєш, от кожен з нас по-своєму буде сидіти і згадувати всі трансформації, всі метаморфози, все, що відбулося. І, можливо, так, для когось це здаватиметься цинічним, але від усвідомлення того, що от через такі події в твоєму житті щось настільки потужно змінюється, і так, ці події жахливі, то це усвідомлення найбільше лякає, але інакшого вибору не було би. І, можливо, ти би і реально не змінився і не отримав би такого досвіду.
Ти знаєш, цинічно, може, це здається тим, хто не відчуває це отак, от прямо тут і зараз.
Це до сліз.
А ми відчуваємо і живемо в цьому, тому для нас це життя, це не цинізм, це життя, це і є.
Так.
От ти дивишся зараз, як у духовій шафі круасани наші дозрівають. Все, і ти балансуєшся, який цинізм. Це життя. Це життя таке ж саме, як і ті круасани у духовій шафі. За кілька миттєвостей ми повертаємося, і ви знаєте, що ми будемо робити, бо 9 за київським часом.